Всім привіт! З вами Oles Timofeev, Genius Space. Я подумав, що такий сирий і нередактований формат відео буде максимально корисний, коли ти хочеш донести якусь фундаментальну річ, яку треба послухати дуже уважно. Тому якщо ви звикли скролити дуже швидко стрічку вашого телефона в Інстаграмі чи Тіктокові, це не той формат, будь ласка, сконцентруйтесь, фокусуйтесь. Якщо ви в дорозі, ви можете слухати як подкаст, як вам зручно, тому, будь ласка, уважно. А далі ви мені скажете, чи такий формат взагалі вам заходить. В момент початку повномасштабної війни наша компанія була до цього абсолютно не готова. В нас не було великих резервів, і більше того, ми все це робили навмисно. Зараз поясню. Для тих, хто не знає, ми займаємося онлайн-навчанням. Genius Space – це платформа, яка дає можливість людям вивчати сучасні професії. У нас є багато навчальних програм. Це і є наш бізнес, якщо так в двох словах. Стратегія компанії до цього, рік до цього було активне, активне масштабування. Ми планували створити багато продуктів, велику лінійку для різних цільових аудиторій і будувати повноцінний EdTech-проект, де не стоїть в основі прибуток, а стоїть експансія. Тому майже всі гроші, які компанія заробляла, вони реінвестувались назад в бізнес для того, щоб швидше зростати, для того, щоб нарощувати об'єм продуктів і клієнтську аудиторію. Паралельно трендом EdTech було те, що залучається якийсь фонд венчурний, частіше за все, і компанія почне масштабуватися і виходити на інші ринки. В принципі, це була основа стратегії. І е, ми почали вже потрошку переговори з різними профільними фондами, яким було це цікаво. І більше того, е, в другій половині року, до початку війни, в нас вже були зацікавленості там з сторони одного азіатського фонду, який базується в Сингапурі. От, і е, розуміючи те, що ми цікаві, ми вже почали процес переговорів там про певну участь цього фонду в нашій стратегії експансію компанії. Ми ще більш активно інвестували назад в розвиток бізнесу для того, щоб безпосередньо розбудовувати саму кількість продуктів, напрямків і так далі. І уявіть собі таку історію. В грудні проходиться due diligence, е, перевіряється все. І, по-моєму, в січні вже підписуються документи про співпрацю. Починаються перші процеси, там далі вже робочі процеси йдуть. До того, як вже там, ну, мало б <laughs> все відбутись, да, пройти транші і так далі, в лютому починається війна. Відповідно, по документам, які у нас були, у фонду було право відійти назад від угоди. Він це і зробив. І ми зустріли війну як компанія, яка активно інвестувала свої гроші в розвиток, тобто там баланс він був абсолютно мінімальний. От особливо розуміючи те, що в нас вже є комітмент від фонду, якому цікаво інвестувати, там досить суттєву суму і так далі. Ну і далі ви самі знаєте, що трапилось. А ще маленький елемент в тому, що бізнес не є першочерговою потребою для людей. Тобто наш продукт, навчальний матеріал, він не є тим, що люди купують в той момент, коли йде якась кризова ситуація. А в даному випадку це не просто кризова ситуація, це повномасштабне вторгнення окупанта в нашу країну. І людина думає про абсолютно базові потреби, і більше того, навіть якщо в неї є лишні гроші, вона буде їх тримати, тому що була абсолютна невизначеність і нерозуміння того, що буде відбуватись.
Таким чином, в принципі, навчальні компанії, які продавали ті чи інші курси, ми, наші конкуренти і всі інші, зустріли е, війну в тому плані, що люди не думали про навчання, в принципі. Як мені здається, ринок почав реагувати, в принципі, на пропозиції е, купувати такий продукт приблизно кінець квітня, травень, якась хоча б реакція пішла, реакція. Лютий, березень, майже весь квітень, ніхто про це особливо не думав і про продажі там особливо суті не йшло. В результаті що ми маємо? Люди, проекти, багато всього наплановано, роки інвестованої праці в цей проект, який має тепер дуже високий ризик взагалі зникнути. Звісно, на початку цього всього ми е, там максимально підтримували нашу команду, з партнером виплачували, можна сказати, навіть з якихось своїх е, збережень гроші команді для того, щоб її підтримати так, як ми це могли зробити. В якійсь мірі нам довелось скорочувати команду, тому що ми розуміли, що е, компанія в тій кондиції, коли була одна стратегія, абсолютно вона відрізнялася від, від, від того, що почало далі відбуватись. У нас не було великих запасів для того, щоб ми могли компанію якось там е, тримати, амортизувати, перебудовувати і так далі. Нам довелося е, звільнювати певну кількість людей. І далі було питання, окей, що робити? Який вихід? Який вихід з цієї ситуації? Тому що для багатьох вона, мабуть, здавалась безвихідною. Багато education проєктів е, після початку війни дуже сильно постраждали. Так як ми знаємо ринок і розуміємо, хто що робить, то з цієї ситуації вийшли там, ну, абсолютно небагато компаній в нормальному стані. Ми дивились, що роблять конкуренти, ми дивились, що роблять інші. Стратегія у більшості була така, що просто продавати е, продукти зі знижкою, якось старатись вмовити клієнта купити, зацікавити його. Ми розуміли, що, по-перше, це якась неправильна стратегія, вона досить, ну, виглядала для нас тупою, тому що люди хочуть зберегти свої кошти, вони не розуміють, що відбувається. І друге, вона виглядала для нас якоюсь, ну, навіть неетичною, тому що в країні війна, в людей багатьох великі проблеми, і тут ти лізеш зі своїм курсом, намагаєшся комусь його продати зі знижкою, тоді, коли, ну, є якісь інші моменти. Ми вирішили піти від іншого. Як в тій ситуації ми могли бути максимально корисні народові України? І це, мабуть, було єдине питання, яке нас хвилювало дуже сильно, тому що, ну, оскільки ти не знаєш, що буде з бізнесом, як ти будеш його втримувати, ти хочеш як мінімум привнести якусь цінність і вкласти щось для того, щоб допомогти людям в такій складній ситуації. Ми прийняли рішення відкрити всі наші навчальні програми абсолютно безкоштовно. Можливо, ви це пам'ятаєте або бачили. Якщо бачили, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, чи ви про це чули і, можливо, ви так про нас дізнались. От, але, мабуть, ми була єдина компанія, яка зробила це абсолютно повністю. Можливо, був ще хтось, можливо, я не чув чи не знав. Я знаю, що хтось відкривав там якісь декілька уроків, якийсь один курс і так далі. Ми вирішили абсолютно повністю відкрити доступ до всіх наших, наших навчальних програм, тому що розуміли, що в тій ситуації люди були в різних абсолютно станах. Хтось переїжджав, хтось виїхав за кордон і там вивіз сім'ю, хтось втратив житло, хтось втратив роботу, Ну, ви самі пам'ятаєте все, що відбувалось, друзі. І ми зрозуміли, що просто в цій ситуації нам треба бути максимально корисними, допомогти підтримати людей тим чи іншим чином, максимально швидко перебудувати десь своє життя професійне, опанувати нову кар'єру, чи то діджитал-маркетинг, ес ем ем, веб-дизайн або якісь підприємницькі е- напрямки. Ми просто вирішили це все безкоштовно відкрити для людей, дати можливість їм максимально е- перебудувати свої кар'єрні навички і почати працювати незалежно від того, що в них було до цього, якщо вони втратили роботу або бізнес, або ще щось. От, і працювати або на українські компанії, які наймають віддалено, або працювати е- на закордонні компанії, тому що ми там, у нас була, була, чи ми створили програму по англійській мові, ми також її відкрили безкоштовно. Я знаю, що багато людей своє, своє життя завдяки цьому всьому перебудувало. І цей крок, він викликав настільки сильний резонанс в суспільстві, що про нас почали писати е, медіа. Ми нікого про це не просили, ми нікому не платили гроші, їх особливо тоді не було. Різні видавництва, великі видавництва, популярні там, самі відомі, багато державних установ почали про це навіть писати. Блогери підхоплюють цю інформацію, TikTok там нісся як тільки можна. І я думаю, що тут дуже важливий момент того, що коли ти ставиш в центр свого бізнесу клієнта, людину, його потреби і дійсно бажання про нього або про неї піклуватись, то це якраз і створює такі от цікаві штуки. І ми після цього для себе, в принципі, взяли як за правило мати це завжди ем, в себе в центрі уваги. Щоб нашим бізнесом не керували тільки продажі, тільки маркетинг, тільки якісь такі от штучки, хоча, звісно, це цікаво і корисно, а щоб бізнесом керувала якість е, і те, що ми даємо нашому клієнту, щоб його чути і бути тут для нього в першу чергу. От, і коли ми зробили цю штуку, воно, звісно, викликало абсолютно якийсь божевільний резонанс. Які висновки ми отримали? По-перше, нам вдалося за перший раз, там було триста з чимось тисяч, і за другий теж, зібрати аудиторію, цільову нову аудиторію, якій цікаво навчання сучасним професіям і тому, що ми даємо, більше ніж півмільйона людей. Більше ніж півмільйона людей зареєструвалось до нас. Це e-mail база і база клієнтів, де в нас є e-mail, там контакти, телефони і так далі. Далі наш телеграм-канал виріс, на піку він був більше трьохсот тисяч аудиторії. Зараз на момент запису відео там більше двохсот вісімдесяти тисяч людей. Це активна аудиторія, яка читають, якого велика кількість переглядів. Це також актив для бізнесу. Паралельно у нас дуже сильно виріс наш Instagram. Багато контенту збирало величезну залученість аудиторії. І ще одна штука, яка відбулася теж, ще до війни ми вже планували ребрендинг. Ми над цим працювали, у нас вже був домен, переписувалась платформа, зняті були якісь брендові нові відео і так далі. До цього компанія називалась Genius Marketing, але ми розуміли, що ми давно вже не тільки про маркетинг, а про набагато більше, і компанію перейменували в Genius Space.
І так вийшло, що ребрендинг якраз синхронізувався з тим, що ми відкрили абсолютно безкоштовно всі наші навчальні програми, і люди почали про це розповідати. І таким чином багато хто тоді бачив, що Genius Marketing стає Genius Space. Якось воно дуже сильно органічно, мені здається, тоді все це відбулося. Дивіться, що робиться в вашому ринку, що роблять інші гравці. І є така стратегія, називається зігзаг. Коли всі роблять зіг, ви робите заг. Старайтесь робити щось дещо інше. Коли всі, у всіх одна стратегія, один підхід, вам важко виділитися, якщо ви будете робити те саме, це треба зрозуміти. Спробуйте знайти якийсь інший шлях, якусь іншу стратегію, інший підхід, інший напрямок, який ви можете використати для того, щоб бути для клієнта, розумієте? І тоді, відповідно, це ми зробили. Паралельно з цим всім ми оптимізували там наші продукти, ми перебудували абсолютно продуктову лінійку, курси переписувались, адаптували вартість під потреби ринку, багато чого переналаштували, перезібрали абсолютно все. І з літа ми почали знову наймати людей і збільшувати нашу команду. Ось такий цікавий кейс, друзі, від моменту, коли ти думаєш, що взагалі фінал, кінець, до того, коли твоя компанія починає переходити абсолютно в іншу категорію. До речі, багато з вас може думати, що e-mail-маркетинг, він не працює, він неефективний. Подивіться на нашу статистику. В деяких наших листах, які ми відправляємо в нашу аудиторію, яка налічує більше ніж півмільйона людей унікальних, більше шістдесят відсотків відкривають і читають наші листи. Це інтелектуальна аудиторія, яка прокачує себе, яка займається власною справою, там, прокачує свої навички, здобуває діджитальну кар'єру або займається власним бізнесом. І настільки високий рівень е, лояльності і відкриття листів. Тому, друзі, з e-mail-маркетингом все нормально, просто питання в тому, як ви використовуєте. Якщо ви спамите, якщо ви не докучаєте своїй аудиторії, звісно, вона не буде з вами взаємодіяти. Якщо ви це робите по-нормальному або по-іншому, у вас теж можуть бути подібні показники, коли ви відправляєте один лист і більше, ніж якесь невелике місто України, абсолютно все, тут уявіть, начебто, дивиться його, читає, з вами взаємодіє. Ось такий цікавий кейс. Я думаю, в наступних моїх відео також ділитися з вами і тими проблемами і факапами, які ми допускали, і тими рішеннями, які ми приймали, і тими якимись ключовими діями, які давали найбільший результат. Мені цікаво створювати контент, який буде дещо унікальний, тому що вже маючи якийсь певний підприємницький досвід, більше десяти років зібралась певна база того, що робити не потрібно, що робити потрібно. Багато інсайтів про створення бізнесу, про масштабування, про заробіток, про якісь персональні штуки, потім як взагалі з цим всім жити і старатись бути щасливою людиною, при тому, що ти займаєшся бізнесом, делегуєш, в тебе може бути багато стресу. Про такі всі речі хочу з вами спілкуватись тут, в такому, скажімо, подкаст, відео, прямому е, форматі, і, скажімо так, без додаткового якогось монтажу. Якщо вам це цікаво, дайте мені знати. Е, відреагуйте на це відео, поставте, можливо, пальчики вверх, напишіть коментарі взагалі, наскільки вам це цікаво, і я постараюсь знімати для вас ще більше контенту.